Привіт із дощової Італії. Передають Марію, Марію, забираємо Марію і повернуся. Ciao. Ciao, buonasera, buonasera.
Ciao.
Ciao.
Buonasera.
Grazie, ciao.
Так не жвачку.
Бо мама жує жувачку.
Я тоже хочу жвачку.
Звідси до басейна нам десь 20 хвилин їхати, да? Навіть менше, навіть 15. Ну і від дому сюди до цього місця там теж 15 хвилин.
5 минут. 5.
Забираю по дорозі, щоб туди-сюди не їздити. Це мій діабетик Марія, який скоро буде 8 років. Покажу вам зручність інсулінової помпи. На ній сенсор стоїть. Яка там глікемія? У мене є круасани з шоколадом. Перед басейном можна підкріпитися.
Що мені мама? Це чити.
Зараз тобі можна круасан з шоколадом.
А я хочу жвачку вот
А потім дам і жувачку. Сідай, будь ласка, яка в тебе глікемія? Не треба ніяких шприц-ручок доставати, нічого. Дуже, дуже дороге задоволення, але просто супер. І плюс ще інсулін.
95.
Роби одиничку.
Хочу жвачку.
Роби одиничку.
Yes.
Да.
Да?
Один тип інсуліну, тому що в нас по натурі має бути один тип інсуліну. Короткої дії.
Я их потом хочу. Я сейчас хочу.
А потім ще підкалувати там щось. І тому, коли інсулінова помпа, це навіть в першу чергу, щоб не тикати голкою.
Ма, а ці з цукром? А ці з цукром?
Всі з цукором. Да, я маю їй приділити увагу. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь перед всіма. І перед глядачами, і перед тобою.
Потім що?
Звісно, що ти з'їси. Вона користується моментом. Коли я з кимось розмовляю, навіть вживу, вона користується моментом і робить, що хоче. Хитра. Ти зробила болло, красотка. Ну так в чому діло?
Ти мені не сказала.
А ми зараз прокрутимо відео і побачимо, чи сказала я тобі, чи не сказала. Два рази сказала, зроби одиницю.
Спасибо, сказала квартира.
Ха-ха, поняли? <laughs> Да, і ми сьогодні будемо замінювати ще й сенсор 7 днів сьогодні, якраз після басейну. Так сталося, що по четвергам було на це. Ні, спочатку було по неділях, потім в четвер потухло, потім потухло в середу, і отак, і в басейн, і міняти сенсор, який показує показники глікемії. Бачите, вона собі там сама зараз запрограмує. В школу я їжджу, тому що це велика думка, як кажуть італійці, велика думка, що ти завжди про це думаєш. Да, я теж буду їсти, того, що я не доїла свій обід іще.
Я краса.
Зараз 4:45, а я ще не доїла свій обід, вискочила і погнала. Да, ось круасанчик з шоколадом. Це мені, я їжджу сеньору тимчасово, якби це я допомагаю. Ну, я її сама піднімаю, ввечері, вранці передіваю. І от мені круасанчик сьогодні принесли.
Да?
Але ж я не їм. Я не їм зараз круасанчики. А Марії, да, в неї цукровий діабет. Тут нутелла всередині, шоколад.
Ну, мені можна що хочеш.
Да, лікар їй каже, їж, що хочеш, просто інсулін треба робити, да, роби, що хочеш.
Роби, що хочеш.
Ну і плюс ми зараз їдемо в басейн. На оце зазвичай треба 2. Але ми поставимо одиницю, і щоб в неї було енергія поплавати. Тому що коли така активність дуже сильна, то
Мені треба щось солодке, щоб плавати.
попробуй його влови. Якщо вище трохи буде, краще. А якщо нижче, то воно може там впасти до 50, було таке.
Мені краще. Надо щось мені сюди.
Да, треба щось жерти. Ось такі в нас справи. Середа. Середа. По середам ми їздимо в басейн, плюс на підробітки якомусь Оксана. Катаюся сьогодні цілий день.
А що не їхала?
Да, щось загубила. Дівчинка в настроєнні.
Так.
Вообще вони можуть...
Була б вірити.
Угу. Були в дверях. Вони можуть себе вести, як хочуть. То, що інсулін – це гормон. А ми прекрасно знаємо, як гормони на нас впливають. Ну і там дуже цікаво спостерігати. От, да, якщо ви з'їсте такий круасан і підете годину походите, ну, майже нічого не відкладеться. А потім в Марії можна от спостерігати, да, активність, як впливає на організм активність. Ну.
І по початку дуже цікаво було спостерігати, коли, в який момент вона нервує. Да? Так само і ми можемо дізнаватися, в який момент ми нервуємо. От завдяки їй я зрозуміла, що я нервую, коли голодна. Коли голодна, я нервую. Але ми це не визнаємо. Якось, поки тобі про це не скажуть, ти це не визнаєш. Ну, італійці так вони взагалі знають, що не трогай, чого дитина нервова, не трогай, то вона їсти хоче, що голодна, голодна, да, в них оце є таке, навіть коли не голодна. Ти зробила одиницю?
Ні.
Ну що, серйозно?
Та такою.
Ну, в тебе й жарти, я тобі скажу. Да, ми встигаємо. Прекрасно, ми зараз встигаємо. Нам навіть в 5 годин можна звідси виїхати.
Треба положити якраз там середину. Кульок.
Ну, як це всередину кульок, а потім будеш винімати, мені накришиш. Мені папа і так уже папа наругався, що в мене тут як в сараї. У нас як в сараї в машині?
Ні, надо курицю поставити, буде сарай.
Ні. А, треба курицю завести, тоді буде сарай, поняли? Ну, ця дівчинка дуже вміє жартувати, дуже сильно вміє жартувати. Сьогодні порахувала, скільки я заробляю. Каже, я хочу
Скільки в тебе грошей?
0.
Как?
Ну, отак. А скільки в мене грошей може бути? Два рази з'їздила до сеньори.
40 євро.
40 євро, да? Щось ти теж не дорахувала з математикою слабенькою, як у папи.
2 дні. 2 на 2.
Два.
Скільки буде?
Чотири.
4. 2, 2 на 2. 20 на 2. Скільки буде?
Да, правильно.
А, що?
Добре.
Євро. Ну, ти мені заплатила ту будку, що коштує 2 євро.
Один євро булка коштує.
1 євро. І в тебе зараз 39 євро.
Хорошо, і рікаріку я тобі ж зробила.
Зараз в тебе, значить, 29.
Так, і ще я купила малинку тобі.
За скільки?
Не знаю, там в общей сложности получилось теж 10 євро.
19 євро.
І ще оце я купила собі.
Ну, я бачу, що це не було в нас вдома.
Це 12 євро. Оце то скільки зараз у мене грошей?
0.
20 від... Ні, 19 відняти 12.
Скільки мені год, скільки в тебе є?
Ні, 19 відняти 12. А, 19 відняти 12? 8. А, 7.
7.
Отак от, 7 євро.
Не можеш рахувати, скільки це буде?
Хорошо, все, я поняла. Прийшла до неї сьогодні в школу, вона каже: мама, я хочу цю кругленьку булочку. Кажу, я розбагатіла, тут грошей заробила. Піду куплю. Каже, а скільки в тебе є, скільки тобі платять? Кажу, за раз 10 євро. Вона така, а, значить, за день 20. <laughs> Це анекдот від діабетика. Так, досить жувати. Ох, давай ту свою жувачку вже, мене аж живот заболів.
Мене.
Булку ж будеш їсти. Давай, потім свіжу дам. Тоже мені жувако любить. На свою булку. На. Все, держи свою булку. А я буду доїдати свій обід. Бо якби вдома доїдала, не встигла б, абсолютно не встигла б. Да. Потім після басейну я завжди в судочку теж Марії прям беру вечерю, і вона по дорозі вечеряє. Да, зайчик? Все. Побачимося, побачимося. Ми вже після басейну. 7:15, летимо додому, бо мені ще на роботу. Офігеть. Але все добре. Ну от, я навіть якщо ви про діабет не зрозумієте, чи я не зрозуміло пояснюю, я все одно буду про це говорити. З'їла вона круасан, зверху ще довелося з'їсти таке шоколадний рис.
Шоколадку.
І то, поки плавала, опустилась до 65. Вийшла, нічого більше не підкушувала, і вже там он 3 стрілки доверху і 177. Отак от.
Ей.
Але ми зробили болу, поставили інсулін і це. І будемо через 10 минут будемо їсти, а я буду їхати. Плюс ми поміняли сенсор, ще старий не закінчився, але за 2 години до закінчення ставимо новий, такий лайфхак, і він потім швидше підключиться. 15 хвилин, а не 2 години. І в чому прикол? В той момент, коли старий закінчиться, і треба буде запустити новий, а це треба понажимати коди, кожен раз нові, ну там легко, але в цей момент я маю бути на роботі. Але думаю, буде все добре. Чи я переживаю? Ні, абсолютно, тому що мене не поколотили і у мене все відкрито. А от коли мене поколотять, в мене просто закривається все, і ти знаєш, що треба робити.
Виходить, да, там от той, хто дивиться за діабетиком, він от відчуває те саме. Відчуває те саме, але я завжди говорю так. Мені з цим не жити все життя, а їй жити. Значить, мені легше, а їй хуже. Але все добре. Рухаємось далі, просто ділюся досвідом. Да, малишка? Що ти будеш їсти? Там, значить, брюссельська в неї капуста, яєчко варене, ну і оці італійські пельмені. Да. Не сухі були, а ті, що свіжі, це просто завалялись. Просто завалялись, да? Все, рухаємось. Дякую за вашу увагу і що слухаєте.